Коли ми почали створювати Customer Journey Map, за основу ми взяли ось цю діаграму, яка ось цю діаграму, яку створив Боб Маеста, вона відома з книжки Jobs to be Done, і вона фактично ділить шлях до, до вирішення проблеми на декілька кроків. І таким чином ми починаємо будувати нашу Customer Journey Map з пасивного пошуку і поступово переходячи до стадії задоволення. Ми будуємо нашу Customer Journey Map для майбутнього стану. І в ньому ми розглядаємо шлях користувача через три стадії. Спочатку він є не донором. Тобто ця людина заходить вперше на сайт. Вона роздумує, а як я зможу допомогти українцям? Вона, можливо, чує якісь історії від знайомих, або чує рекомендації, або хтось колись комусь казав. Так. Потім вона або заходить в Google і шукає е, цей фонд, або ці фонди, або взагалі якісь варіанти розглядає, або вона напряму переходить на, на цей сайт, скоріше за все, або там чи соцмережі, чи десь та, та, також його шукає. І вже на, на місці, можеш, будь ласка, зняти фокус? І вже на місці вона вибирає платформу, а, зупиняючись на нашому shortage. Проскроль, будь ласка, трішечки правіше. Після цього вона проходить шлях вибору товару, відправки, реєстрації цієї посилки, підтвердження цієї реєстрації і так далі. Вона проходить шлях від просто донора до лояльного донора. І е, в даному випадку ми припускаємо, що коли людина задонатила один раз, це не знімає її страху про те, що вона недостатньо допомагає. Знову ж таки, я як користувач, наприклад, зміг пожертвувати двадцять доларів, а мій товариш Стів зміг пожертвувати тисячу доларів. Тобто не виключено, що десь на таких моментах, ми цього ще не знаємо, але ми, ми можемо припустити, що ось тут виникає цей страх, що я допомагаю недостатньо. І тому ми, ми припускаємо, що послідовність деяких кроків, і в тому числі оця ідея з надихаючими історіями, вона а, заведе такого донора в луп, тобто де людина не донор приходить на сайт, вибирає товар, відправляє товар. Після того, як вона відправила товар, вона, наприклад, отримує історію про те, як вона допомогла щось зробити, і таким чином вона е, заходить на нове коло і вибирає новий товар. Тобто кінцевою метою, е, кінцевою точкою цієї подорожі має бути в нашому розумінні станом на зараз відчуття причасності до допомоги українців. Тобто ми маємо сформувати у таких людей от відчуття, що вони є частиною нашої перемоги над Росією. В даному випадку ми можемо заміряти ефективність якихось із кроків, використовуючи дані, які ми можемо отримати вже зараз. В даному випадку у нас цих даних ще немає, але ми можемо подивитися, що на етапі недонорства загалом Customer Acquisition Cost – це взагалі повні кости, які Shortage витрачає, наприклад, на рекламу, на якісь промокампанії, які вони роблять, на підтримку сайта. Ну, тобто все, вся оця вартість, умовно кажучи, розділена на кількість людей, які прийшли і щось зробили. Якщо не помиляюся, ж так рахується, да?
Угу.
От. І, і таким чином ми можемо заміряти це зараз, і після того, як ми зробимо наше покращення, порівняти з тими даними, які були. Е, також, е, наприклад, на е, стадії активного пошуку ми можемо подивитися на метрику click through rate, на, на метрику click-through rate. В даному випадку просто подивитися або з, з Google Аналітики, або, боже, я не пам'ятаю, який там софт, але якийсь є. Я вже трішечки в таких речах підзабувся. Та сама ж, так само стосується вибору платформи, показник відмов або ж bounce rate. Тобто ми можемо подивитися, скільки людей заходять на сайт і скільки людей виходять із сайту.
Виходять із сайту, нічого не зробивши.
Так.
Тобто виходять конкретно зі сторінки.
Так, і таким чином, коли ми зробимо наше покращення, у нас а, кількість людей, які лишаються на сайті, по ідеї, має вирости. По, по ідеї. Ми не знаємо наскільки, але ми припускаємо, що щось тут поміняється. Так, те, те саме стосується вибору товару. В даному випадку ми можемо поміряти конверсію кнопки «Додати товар». Там, ну, точніше, на даному етапі ми можемо поміряти конверсію кнопки карточки товару на головній сторінці. Для реєстрації посилки ми також можемо поміряти конверсію кнопки реєстрація посилки. Для підтвердження реєстрації ми можемо поміряти кількість реєстрацій, отримавши ці дані з бекенду Shortage. І тут буде дуже цікаво порівняти кількість реєстрацій посилок і кількість отриманих посилок. Тому що у нас є підозра, що не виключено, що якась кількість посилок губиться. Тобто, якщо кількість зареєстрованих посилок буде більше, ніж кількість отриманих, значить щось десь приїхало не туди. А, а якщо навпаки, значить користувачі не реєструють такі посилки. Значить, е, такий підхід, можливо, є складним для них. В будь-якому випадку це є темою для досліджень, коли ми отримаємо дані. Далі, е, про надих, з надихаючою історією так само. Це кількість переглядів, це кількість відмов. Тобто ми опублікували цю історію, і хто її взагалі буде читати. Тобто, якщо її хтось буде читати, це гарно. Якщо її читати ніхто не буде, це, напевно, не дуже ок. І тут, можливо, до е, показника відмов є ще сенс подивитися на глибину е, скролінгу сторінки або на, на тривалість перебування на цій сторінці в середньому. Зрозуміло, що за, за дві секунди ніхто цю штуку читати не буде. А, ну, да.
Крім ботів.
А, та, також на етапі, коли ми ділимося цю історію, ми можемо подивитися на кількість поширення, якщо ми прикрутимо певні плагіни до цього сайту. Далі, коли ми йдемо про інформ... У нас була ідея, що після цієї історії ми зможемо створити якийсь інфопривід для того, щоб комунікувати інформацію про нові, про нові потреби. Тому що, наприклад, у, у, у нас була ідея, що е, ми, ми будемо показувати дані, е, боже, у, у нас була ідея, що, що ми будемо показувати дату, коли е, оновився цей список. Тобто можна під це підкрутити, під, е, можна під це підкрутити якусь рекламну кампанію або імейл-кампанію. Дивіться, ми оновили список, нам треба це. І таким чином ми припускаємо, що ми збільшимо. Або це може бути якимось іншим шляхом, ми поки що не знаємо. В даному випадку ми можемо заміряти це, це одразу кількість прочитаних листів, якщо ми робимо імейл-розсилку, і те саме стосується кількості повторних відвідувачів. Тобто, якщо у нас взагалі на сайті виросте кількість людей, які вже заходили на цей сайт, значить цей підхід працює. І на етапі, коли ми можемо поміряти відчуття оцього відчуття причасності, ми будемо використовувати, ми будемо використовувати певне опитування. Тут, Таня, розкажи, будь ласка, про нього більше, тому що це твоє.
Да, насправді існує певна кількість інструментів, яка використовується для, для того, щоб а, через а, певні запитання а, визначити, наскільки людина себе причасною вважає до певної групи або до певної події. А, є багато, одне з них, яке ми знайшли в наукових публікаціях, які вивчали причасність студентів до університету, в якому вони навчаються, я поставила тут, коли ми дійдемо до того, що нам, що ми реально готові міряти участь, причасність учасників до чогось більшого через використання опитування, ми виберемо конкретне опитування і перекладемо, якщо треба буде, його на відповідну мову. Чому ми використовуємо існуючі опитування, а не придумаємо свої? Один із варіантів, якщо опитування було розроблено якимось науковим інститутом, який займається соціологією, їх питання можуть бути влучнішими в певному сценарії, який ми використовуємо. Можливо, в цьому навчальному курсі ми використаємо одне з таких опитувань на етапі, коли ми будемо тестувати наш прототип з користувачем. Далі буде.
Супер. І я ще додам один момент. Тут на етапі, на стадії донорства і недонорства використовується ел ті ві, або ж Lifetime Value. Взагалі це продуктова метрика. Ми, як дизайнери, дуже рідко коли з ними стикаємося, і, якщо чесно, ел ті ві не дає нам даних напряму про ем, зручність користування цим сервісом. От враховується таким чином. Береться кількість е, донорів у даному випадку і ділиться на суму м, посилок, на оціночну їх вартість за якийсь період часу.
Всі.
І ми можемо таким чином поміряти в прогресії, чи наші е, покращення працюють і наскільки вони працюють, але для заміру такої метрики потрібно багато часу, тобто десь квартал.
І в, проц... в житті будь-якого продукту ця метрика вимірюється регулярно, і ідея така, що кожне покращення продукту в принципі впливає на збільшення цієї метрики. Ще що хочеться сказати, ви, мабуть, помітили, що середня частина цієї Customer Journey зараз не заповнена.
Це відбувається тому, що ми можемо припускати досить багато, але в даному курсі і в даному процесі ми спілкуємося з користувачами, і ми хочемо заповнити середню частину цієї канви, виходячи з того, які результати ми отримаємо після спілкування з користувачами та після проходження користувачів через наші опитування. Наразі ми збираємо інформацію, тому ця частина пуста. Невеличкими фіолетовими маркерами ми відмітили ті питання, які, на нашу думку, є найбільш критичними на даному етапі, аби користувач став донором. Ми розуміємо, що серед дуже багатьох волонтерських ініціатив, які зараз існують, вибрати ту, які задонатити, це досить складний момент, і в наших інтерв'ю ми зробимо на це акцент. Інший момент, який нам здається актуальним, це як люди вибирають той чи інший товар, що на це впливає. І ще одне питання, яке ми хочемо адресувати в короткому інтерв'ю з нашими користувачами, це те, як вони відносяться до того, що хтось поділиться, хтось напише про них і поділиться надихаючою історією. Яку інформацію про себе вони готові поділи, яку інформацію про себе вони готові ділитися в рамках своєї спільноти і в рамках більшої спільноти, і чи готові вони ділитися такою інформацією взагалі. Тобто на наступних етапах ми проведемо інтерв'ю, ми доповнимо цю мапу, можливо, щось десь зміниться, можливо, щось десь переміститься. Наразі ця мапа у нас існує як більш широке представлення гіпотези, з якою ми працюємо в рамках цього модуля курсу.
Від себе я ще додам один момент. В той час, як ми робимо дослідження, я не знаю, як у нас вийде з shortage, тому що ми тут працюємо зі сторони, але коли ми працюємо над реальним продуктом і ми є частиною команди, то ми вже можемо отримати певні метрики. C T R, bounce rate, конверсія. Тобто ми вже можемо зараз поміряти існуючий стан цієї подорожі. І вже, ну, тобто, тому що ці дані, скоріше за все, вже існують.